У Росії загострюється паливна криза. Люди продовжують годинами чекати у чергах на АЗС. У частині регіонів запроваджують обмеження на продаж бензину, а пальне РФ закуповує у Білорусі. Чи дійсно усі регіони Росії страждають від такої ситуації? Та як це вплине на війну в Україні? Розбиралося РБК-Україна. Пам'ятаєте ці відео?
Это все ждут бензинчика. А бензинчика, видимо, нет.
Такі кадри днями раніше публікували російські пабліки. На відео величезні черги до АЗС. Ба більше, подекуди бензин відпускали лише по талонах. У службі зовнішньої розвідки України розповіли, що після окупованого Криму, Забайкалля та Примор'я дефіцит бензину дійшов і до Курильських островів, Сахалінська область. З 20 серпня там запроваджено обмеження на продаж палива не більше 10 літрів на одну людину.
Самий простий прояв кризи на ринку нафтопродуктів – це черги на заправках. Вони з'явилися. Це не фейк, це не можна, оці тисячі фотографій з телеграм-каналів, ну, це можна було 10 років назад приховати.
Нині РФ змушена терміново закуповувати пальне у Білорусі, а там користуються ситуацією. Оперативно нарощують поставки з урахуванням економічної вигоди.
У пріоритетному порядку бензин отримуватимуть лише спецслужби, екстрені служби та підприємства, які забезпечують життєдіяльність району. Для населення ж обмеження стали черговим підтвердженням того, що паливна криза в Росії набирає обертів.
Як пишуть закордонні медіа, на ринку фіксується нестача палива у низці регіонів через удари українських дронів по нафтопереробних заводах. Нагадаю, лише від початку липня Україна вразила щонайменше 4 великих НПЗ на Росії. Остання, до слова, відбулася 21 серпня на Новошахтинський НПЗ. Єдиний діючий нафтопереробний завод у Ростовській області. Він є одним із найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні Росії та бере участь у забезпеченні армії РФ паливом і мастильними матеріалами. Атаку підтвердив і Генштаб.
В Росії бензини використовуються у військових цілях. Це продукт подвійного призначення. Тому дружні дрони, получається, правильну роботу роблять вони проти того тероризму, який якраз по мирних мешканцях, по мирних українцях лине з російського боку.
Ці удари, вони наносяться в комплексі, не лише нафтопродуктові підприємства, не лише нафтобази, не лише НПЗ, але і ключові залізничні вузли, через які йде постачання. Плюс удари на тимчасово окупованій території України по потягам з нафтопродуктами.
Відтак це впливає на війну в Україні, бо ж через колапс, а також проблеми із логістикою, пальне просто не може швидко доїжджати до терористичної армії РФ. У заяві Генштабу про останню атаку йдеться, що вона була частиною комплексної операції із зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального до військових частин РФ. До слова, там пожежу не можуть погасити більше доби.
Дым прям валит такой жесткий.
Воно впливає опосередковано, тому що збільшується плече транспортування, тобто транспортувати нафтопродукти потрібно на більшу відстань для потреб Збройних сил Російської Федерації. Це перше. Друге, впливає через ціну, тому що більше плече транспортування, це означає вищі затрати. І це впливає через ситуативну нестачу в певних точках. От не дійшов отой самий потяг з 20 цистерн. Це означає, що щось, ну, немає можливості звідкись ще взяти ці нафтопродукти. Нема. І це означає, що впродовж певного періоду часу буде менше задіяно техніки, буде менше задіяно літаків, і це може бути використано силами оборони України.